Ранку випуску новин. З вами Віра Свердлик. Вітаю. Ракетою пошкодили цивільний корабель, а дронами склади, де був поранений працівник. Такі наслідки нічної атаки росіян на Одесу. Постраждав охоронець. Уламок дрона розтрощив його пост вщент. Чоловіка у важкому стані шпиталізували у лікарню. Зруйновані складські приміщення та вантажні автомобілі. За даними обласної військової адміністрації, уламки пробили і газопровід. Витік газу вже ліквідували. А ворожою ракетою пошкоджено ще й суховантажне цивільне судно. Росія закидувала Сумщину керованими авіабомбами та атакувала дронами зранку та вночі. На прикордонні вже пролунали десять вибухів. Хотінську та Білопільську громаду окупанти атакували керованими авіабомбами, а Великописарівську та Миропільську еф пі ві дронами. П'ять ворожих шахедів над Сумщиною збила наша П П О, але їх щодня летять на прикордоння десятки. Лише за минулу добу сотня обстрілів та п'ятеро поранених. п'ятдесят шість з вісімдесяти семи шахедів збили повітряні сили цієї ночі та вранці над Україною. Ще двадцять п'ять локаційно втрачено, ймовірно, внаслідок роботи засобів радіоелектронної боротьби. Знищила наша П П О і дві з чотирьох ракет, що запустив ворог. Це були два балістичні «Іскандери», крилата та авіаційна. Безпілотниками росіяни атакували всі області, вони заходили з різних напрямків, зокрема і Курщини.
Саме Курська область – це найвигідніший з півночі заход для от ударних безпілотних літальних апаратів з боку Росії. Вони з глибини це здійснюють. Так, маршрути вони міняють завжди, звісно, висоти міняють, маршрути, частоти. Ми застосовуємо засоби і радіоелектронної боротьби, і всі наші протиповітряні засоби, щоб максимально нищити, не давати ворогу заходити.
Вже четверо жителів Херсонщини сьогодні постраждали від російських дронів. В селі Орлове окупанти скинули з дрона вибухівку на маршрутку. Пасажирку привезли до лікарні з численними травмами. Контузії після атаки безпілотника отримали двоє жителів Станіслава, ще один поранений у Херсоні. Дрон скинув на чоловіка вибухівку. А у Степанівці окупанти обстріляли чотириповерхівку та приватні будинки. Ось так виглядає село після атаки. Триває ліквідація наслідків удару, комунальники латають вікна та покрівлю. На Донеччині протягом доби росіяни вбили двох людей, ще вісьмох поранили. Жертви атак жителі Великої Новосілки, на яку скинули фугасну авіабомбу. Та Торецька також. Найбільше потерпілих п'ятеро у Костянтинівці. На місто окупанти теж скинули ФАБ. Там зруйновані двадцять шість приватних будинків, підприємство та три газопроводи. Ще чотири бомби армія Р Ф спрямувала на Краматорськ. Там пошкоджене домогосподарство.
На фронтах Донеччини та Харківщини нині найбільше боїв. До ста шістдесяти дев'яти зросла кількість бойових зіткнень на фронті за минулу добу. Третина всіх ворожих штурмів відбулася на двох напрямках – Покровському та Курахівському. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селидового, Крутого Яру, Костянтинівки та Цукуриного. Активно окупанти застосовують авіацію на Куп'янському напрямку, де росіяни двадцять два рази йшли на штурми. На Харківщині, зокрема, було шість боєзіткнень біля Вовчанська, Липців і Стариці. Українські захисники їх відбили. Масштабна пожежа в Москві в районі Кузьмінки, горить військове училище. У мережі розповідають, що перед займанням була атака безпілотника. Люди чули вибухи та звуки, схожі на стрілянину. Гучно було також у Воронезькій та Брянській областях. У ворожому Міноборони твердять, що збивали там дрони. Крім того, вранці сигнал ракетної небезпеки лунав на Білгородщині та Курщині. Попереду українців чекає складна зима. Попри це, дев'яносто вісім відсотків опитаних соціологічною групою «Рейтинг» планують залишитися на зиму в Україні. Такі дані свідчать про довіру до наших енергетиків. Крім того, близько сімдесят відсотків опитаних позитивно оцінили дії влади з подолання енергетичної кризи. Підтримують українці і добудову блоків на Хмельницькій АЕС, таких майже вісімдесят відсотків. І це важливо, адже це додасть потужностей у нашу енергосистему. То коли планується добудова блоків і наскільки важлива нині атомна генерація, Влада Цимбаленко розкаже.
Росія нищить українську енергетичну інфраструктуру. Ракетами та дронами намагаються занурити всю країну у темряву і холод. Від початку повномасштабного вторгнення втрат нашій енергосистемі рашисти вже завдали на мільярди доларів. Знищили майже дев'яносто відсотків теплової та сорок п'ять відсотків гідрогенерації.
Зараз, із наближенням третьої зими цієї війни, Росія знову намагається знищити нашу енергетику. І цієї осені вони діють ще цинічніше. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ви цінуєте, для Москви не має значення.
Та попри постійний тиск та терор ворога, українська енергосистема стабільна і важливу роль тут відіграє атомна генерація.
Атомна генерація – основа енергетичної стабільності та незалежності України. Вона була базовою і до повномасштабного вторгнення. І зараз саме завдяки атомній генерації енергосистема України працює навіть в умовах постійних російських атак.
Атом покриває більше половини енергоспоживання.
А саме шістдесят відсотків стільки електроенергії в Україні виробляють АЕС. І уряд планує такі потужності тільки збільшувати. Йдеться про добудову третього та четвертого блоків Хмельницької АЕС, що готові на вісімдесят і двадцять п'ять відсотків відповідно.
Це понад два гігавата буде в будь-якому випадку. Залежить, ну, два і два гігавата, якщо бути більш точнішим. Це буде додаткової е, гарантованої потужності, і вони нададуть нам можливість працювати в більш е, рівному графіку.
Підтримують добудову атомних блоків і самі українці. За даними соціологічного дослідження групи «Рейтинг», майже вісімдесят відсотків респондентів схвалюють ініціативу добудову блоків на Хмельницькій АЕС. сорок один відсоток респондентів вважають такий крок однозначно необхідним, а тридцять шість відсотків скоріше необхідним. Найбільше підтримують цей проект молодь та жителі східних областей.
Це і не дивно, бо атомна енергетика – це найдешевша електроенергія. Сьогодні собівартість електроенергії атомних станцій коштує гривню сімдесят за кіловат-годину, тоді як решта видів генерації має собівартість понад п'ять гривень і більше.
А ще серед переваг – додаткових три тисячі робочих місць. Розуміють важливість такого кроку і партнери України, США і Є С. Адже добудова енергоблоків ХАЕС є оптимальним рішенням для вирішення проблеми дефіциту потужності в Україні. Наміри щодо розширення атомної енергетики підтримують і у МАГАТЕ. Організація готова надати свою технічну підтримку. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У східних областях знову оголошено тривогу. Повітряні сили попереджають про загрозу балістичних ракет з російського Білгорода, тож не нехтуйте безпекою, перебувайте в укриттях. Мирна акція до Дня територіальної оборони відбувається в столиці. В ці хвилини родини захисників зібрались на Майдані Незалежності. Мета – привернути увагу до долі полонених, зниклих безвісти, звільнених з полону. Чи не стала на заваді акції сьогоднішня ранкова злива, дізнаємося від Тетяни Демух. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, тобі слово.
Вітаю, Віру. Сьогоднішній дощ не став на заваді у родин, також ось військовополонених. Також тут є ті, хто чекають своїх чоловіків, синів, ті, хто нині зниклі безвісти. В День територіальної оборони тут влаштували такий на Майдані Незалежності такий перформанс. Виступили і члени саме територіальної оборони, керівництво, координаційний штаб. Тут кожен мав слово, і от нам також вдалося поспілкуватися з рідними, які чекають тут кожного різні дні, адже вони їх рахують насправді. В когось ще від початку повномасштабного вторгнення чекають свого чоловіка, хтось тільки два місяці. Давайте почуємо їхню пряму мову.
Нагадати про полонених, які виходили з Азовсталі, і там якраз таки були наші хлопці з територіальної оборони. Тому вкотре тут нагадуємо про те, щоб їх пам'ятали.
І надію.
Безвісти зникли – це чиїсь рідні, і ми їх дуже чекаємо.
Зараз сюди ми попросимо представника командування Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Це так само батьки, це діти чиїсь. І наше керівництво має почути нас, що ми тут стоїмо, побачити і почати шукати.
Тут на початку відбулася така спільна молитва, зараз ще відбувається ось ця мирна акція, кожен має слово і представники територіальної оборони. Але що хочу сказати, коли ти говориш з рідними військовополонених або зниклих безвісти, у всіх з'являються сльози, їм ще важко, і це насправді так і є. І у всіх них є одна мрія на всіх. Вони кажуть, що хочуть почути нарешті по телефону від представників координаційного штабу, що вашого сина, батька, чоловіка звільнили, ви скоро можете побачитись. Наразі це все, Віро, передаю тобі слово.
Дякуємо, Тетяна Демух середмістя столиці з деталями про те, як проходить мирна акція до Дня Т Р О.